Вітаємо учасників навчального процесу. Сьогодні ми пропонуємо вам розглянути вимоги до дистанційних курсів та критерії їх оцінювання. Ви знаєте, що сучасний навчальний заклад, відповідно, має свій освітній портал. На кожному освітньому порталі є безліч персональних веб-ресурсів викладачів, і, відповідно, у кожного викладача є кілька своїх дистанційних курсів. Як студенту в цій кількості дистанційних курсів адаптуватися? Тому ми висуваємо на першу ланку, скажімо так, вимоги, єдині вимоги до формування дистанційного курсу персонального веб-ресурсу викладача. Отже, відповідно до цих вимог, загальний вигляд курсу. Ви бачите, що кожен дистанційний курс він може мати помодульну структуру, ви бачите, відповідно, назва модуля є і так далі, завдання, да, до кожного модуля. Також можна запропонувати замість модулів тижні, тобто потижневу структуру задати у вашому дистанційному курсі. Хочеться звернути вашу увагу, що не менш важливим елементом є у дистанційному курсі елемент пояснення. Він виглядає ось таким чином. В великій кількості навчальних елементів, ви бачите, да, якийсь елемент, якийсь елемент, да, їх багато, то достатньо легко загубитися вашому студенту або слухачеві. Тому доцільно вважаємо давати ось такого плану пояснення. Тобто, зрозуміло, якщо теоретичний матеріал, то всі завдання, які ем, під цим поясненням, вони стосуються теоретичного плану. Якщо ми вказуємо студенту або слухачу, що це самостійна робота, то, відповідно, всі інші завдання будуть для самостійного опрацювання. Перед тим, як сформувати модульну або потижневу структуру вашого курсу, слід звернути увагу на формування загального вигляду курсу. Що мається на увазі? Загального блоку курсу. Мається на увазі, що обов'язково першим блоком, ось він виглядає таким чином, має бути якийсь загальний, якісь загальні відомості про ваш дистанційний курс. Причому доцільно зробити якусь презентацію, що стосується вивчення вашого курсу, яка містить основні його елементи, модулі, блок, блоки, якісь критерії оцінювання тощо. Доцільним є відеозвернення викладача до ваших слухачів. Це дуже коректно буде з вашого боку. Тобто деякі елементи, які, скажімо так, неможливо вказати у презентації, ви можете їх озвучити в вашому відеозверненні. Побажати успіхів, звернути увагу на актуальність вивчення вашої дисципліни, курсу і так далі, тобто вказати деякі аспекти. Також можна закріпити цей блок ще якимось просто текстовим матеріалом під відеозверненням або під презентацією. Тобто потрібно розширити акцент на аудіовізуальних елементах щодо вивчення вашого курсу. Звернемо увагу на такі елементи, як подання модуля, його назви. Що мається на увазі? Іноді викладачі не звертають увагу на формування самого елементу, такого як модуль. За замовчуванням у курсі буде стояти тема один, тема два і так далі. То потрібно змінювати ці елементи, якось ці теми називати, можливо, давати якісь асоціативні картинки, якісь пояснення щодо вивчення конкретно цієї теми. От. Деякі викладачі виділяють їх кольором тощо, але слід звернути увагу, що потрібно звернути акцент на саме подання теми модуля. Наступна вимога – це загальний вигляд лекцій. Тут хочеться звернути вашу увагу на те, що кожна лекція має подаватися невеликими порціями. Зрозуміла річ, що сьогодні тих студентів чи слухачів, які бажають читати тільки текст, можна перерахувати на пальцях тільки однієї руки. Зрозуміло, що невеличкі порції тексту потрібно прикрашати аудіовізуальними зображеннями, тобто відеофрагментами, як в даному випадку, якимись, якимись картинками, схемами, блок-схемами тощо. Відповідно, після кожної частини лекції слід звернути увагу, повинно бути у вас питання для рефлексії, щоб ви могли зрозуміти, наскільки чітко ваш студент чи слухач сприйняв дану порцію матеріалу, і у вас вже буде вирісовуватись в подальшому відповідна моніторингова картина.
Кожна інтерактивна лекція повинна містити не менш як три-чотири частини. Також хочеться
Зупинитись трішечки на формуванні практичних лабораторних і семінарських занять з допомогою відповідних елементів.
Знов-таки, як і інтерактивна лекція, кожне практичне завдання, лабораторне, семінарське, воно має супроводжуватись аудіовізуальними елементами. Чи то, відповідно, якийсь ролик, відеоролик, який доповнює подання того чи іншого матеріалу, чи то відеозвернення викладача, яке несе якісь методично-інструктивні інструктивні вказівки щодо його виконання, щодо його подання виконаного вже завдання. Ну і відповідна річ, що подання практичних, лабораторних і семінарських завдань, воно має йти, скажімо так, в ногу із планом, навчальним планом. Тобто як в навчальному плані, так, відповідно, у вас має бути і в поданні цих, в формуванні цих завдань у вашому персональному веб-ресурсі, у вашому дистанційному курсі. Звернемо увагу на роботу форумів. Відповідно, це є доцільним елементом у вашому дистанційному курсі. Їх має бути не менш як кілька форумів на кожну частину матеріалу, тобто на кожен, наприклад, модуль. Але ви можете збільшити, якщо вважаєте за потрібним, кількість форумів для обговорення. Чим це зручно? Тому що ви можете задати якусь тему, якийсь напрямок для обговорення між вашими слухачами або студентами. І, відповідно, в режимі відкладеного часу вони можуть обмінюватися думками, пропонувати якісь рішення до конкретних завдань, допомагати один одному і так далі. Якщо потрібно, ви можете втручатися в цей процес, знов-таки в режимі відкладеного часу, і, скажімо так, змінювати напрямок обговорення у тематичних форумах. Організація роботи у Вікі. Вікі – це знов-таки елемент відповідно дистанційного курсу. Якщо ви його використовуєте, то він так само має бути апробований і задіяний у вашому дистанційному курсі і, відповідно, можливо, і нести якусь користь для, відповідно, вашої методичної, навчально-методичної роботи. Якщо ви викладаєте, скажімо так, математичну, технічну дисципліну, то ви можете запропонувати вашим учням вирішення задач або задачі. От, відповідно, як елемент виконання завдань у Вікі, це буде, відповідно, здача роботи, здача задачі і так далі. Якщо ви поставите задачу сформувати, скажімо так, собі якийсь посібничок, якийсь задачник із розв'язаними задачами, то можете запропонувати по кожному студенту, кожному слухачу, да, кілька задач, і вже у вас буде сформований посібничок. Ну і так само можна формувати ем, за допомогою Вікі е, кількість корисних посилань відповідно до конкретної теми. Е, можна формувати медіатеки, аудіотеки і так далі. Вважаємо за доцільним використовувати у вашому дистанційному курсі такий елемент, як щоденник. Цей елемент надає можливість використовувати завдання, причому виконання цих завдань може бачити лише викладач, який перевіряє ці роботи. Тобто можливість списування тут зводиться відповідно до нуля. Ну і відповідно апробація цього щоденника знов-таки має бути, цей щоденник опробований не менш як двадцяти п'яти студентами, ви бачите на екрані. Кожен курс обов'язково повинен мати глосарій. Глосарій має містити не менш як п'ятдесят термінів. Це достатньо зручний елемент у вашому курсі буде. Чому? Тому що при вивченні навчального матеріалу виникає відповідно складне питання, що стосується термінології. І при вивченні наступних, наступних порцій матеріалу, можливо, вашому студенту чи слухачеві буде потрібно згадати попередню термінологію, а глосарій, який буде коректно, правильно сформований, надасть можливість відповідно навести тільки курсор і згадати той чи інший термін.
Тестовий контроль. Отже, тестовий банк до кожного модуля має містити ну, не менш як сто питань. І до кожного тематичного блоку має відповідно бути сформований тест. Зрозуміла річ, що ваша дисципліна може вміщувати кілька тематичних модулів, які мають, скажімо так, певний об'єм інформації, то під цей модуль ви маєте сформувати блок у банку питань. Потім, коли ви будете формувати тест, то машина буде автоматично обирати там десять-п'ятнадцять питань із цих, з цієї сотні питань, яку ви туди самостійно будете закладати. Цим самим ви зможете забезпечити валідність тестової перевірки знань вашого слухача. Якщо ви, шановні, будете дотримуватись відповідних вимог, яких ми з вами тільки но торкнулися, то звіт для адміністрації щодо створення власного дистанційного курсу у вашому персональному веб-ресурсі можна буде звести до ось таких таблиць, як ви бачите на екрані, де ви будете вказувати, що у вас, відповідно, що загальна кількість лекцій складає там, відповідно за планом, там шість, п'ятнадцять і так далі, кількість аудіофайлів, які супроводжують ваш дистанційний курс, кількість питань для рефлексії і так далі. Тобто всі ці елементи ви можете подати, і тим самим ви можете підкреслити значимість вашої роботи, її об'єм і, відповідно, це може вам полегшити формування звітної документації ось таким чином. Ну, на цьому ми з вами будемо завершувати. Ще раз хочеться нагадати, що ваш дистанційний курс має бути цікавим, приємним для візуального сприйняття вашими студентами. І е, я завжди кажу е, своїм викладачам: подивіться на ваш курс очами студента, чи подобається вам е, ваша робота, чи ні. Так само і студенту вона, відповідно, якщо вам подобається, то, напевно, подобається, сподобається і вашим е, слухачам або студентам.